Усім привіт, друзі! Ви знаєте, що кілька днів тому у небі над Україною ми спостерігали явище, оптичне явище – гало. Глядачі масово ділилися фотографіями незвичайного явища в своїх соціальних мережах і сподіваються, що це хороший знак для України. Друзі, а що ви думаєте з приводу цього? Напишіть про це в своїх коментарях. А що ж таке гало? Чому ми бачимо ось таке явище? Гало – унікальне оптичне явище. Це ефект, як райдужний круг навколо сонця або місяця. Це явище виникає внаслідок заломлення, відбиття та розсіяння світла через часточки льоду, що знаходяться у тонких або перистих хмарах на високій висоті, на великій висоті. Отже, кристалики льоду діють як призма, і це дозволяє нам бачити ось ці кільця. Ви знаєте, ще існує така гіпотеза, що поява гало – це знак від Бога. Це знак, що скоро прийде його слава і зло на землі буде покарано. Чи не так? Хай буде так. Особливо є багато літописних свідчень, що це є поганий знак для завойовників. Ось, наприклад, у тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році після тривалої облоги військами імператора Карла П'ятого німецького міста Магдебурга в небі над містом з'явилося гало із хибними сонцями. Це викликало переполох та страх, адже явище сприйняли як небесне знамення на захист поневолених, і Карл П'ятий наказав зняти облогу міста. Віримо, що добро завжди перемагає зло, і сподіваємося, що для України поява такого небесного явища стане хорошим знаком. Ми віримо у якнайшвидшу перемогу. І все буде так, все буде добре.